Так, тільки що перевірив такий фільтр. Поставив його в SDR ось сюди всередину. Що вийшло? Перевіряв я фільтр на частоті FM, але це неправильно. Треба на коротких хвилях шукати станції FM фантомні. От їх повинно придавлювати. А на основній частоті, де я зараз дивився, ну, фактично це складно зробити, тим більше таким слабким фільтром. Ну, але вони придавилися. Декілька станцій тільки було чути, а основна маса придавилася. Вистачило в основному десь 100 МГц вище. Це я його сюди впаяв, записав відео.
Оптимальний і розумний вихід — це конструктивна співпраця з іншими.
А потім випаяв, впаяв напряму і записав відео.
So many things I didn't say.
Така цікава у нас хокейна студія.
Того не вмію.
Сухо на півдні, там температурний мінімум.